Привіт всім! У нас тут накопилось так, дуже багато пакунків. І зараз будемо з вами розпаковувати. Тут і для мене, і для Люка, і для кнопочки. Як то кажуть, пользуясь случаем, спонсор уваги Люка. Ось такі вкусняшки з рибкою, high protein, no gluten. Ну, я вам залишу посилання, бо вкусняшки дуже круті. Рекомендую. Брала в Торзо. У Торзо є і фізичні магазини, це одеська наша мережа, і є інтернет-магазин. Тож можете замовити собі через інтернет-магазин, якщо ви не в Одесі. Хлопчик просто так не буде працювати, розумієте? Так? Розпаковувати будемо? Давай розпакуємо цей твій трекер. Це Tractive Dog XL. Відкриваю так от коробочку. Тут скануємо. Лапка у нього, бачите, тут. Тут ось такі ще тримачі для нього різного кольору, салатовий, такий сиренький, оранжевий. І це зарядочка ось така. Я відійшла на хвилинку, а хлопчик вже розпаковує. Для мене пакуночок. Це для мене, це не для тебе. Для тебе, то, що для тебе вже розпакувала, це трекер був. Все. Сідай, будь ласка, і дивись уважно. Давай, ліж. Від YourStylishHunter, ми їх амбасадори, і я вам презентую новиночку для маленьких собачок. Це для кнопочки, дождєвичок. Отакий, бачите, гарний. Це для маленьких собачок, дождєвичок. Зараз дуже актуально. Так, дивіться, я вам зараз покажу. Я дуже люблю вам показувати, розказувати про речі YourStylishHunter, бо вони дуже якісні, дуже гарні. Ось ця підкладочка, вона не заламує довге волосся собачки. Вона підходить і для довгошерстних пухнастиків, і для короткошерстних пухнастиків. Логотипчик. Дивіться, як гарно. Так, дивіться, ну тут ось така гарна молнія. Бачите, вона є так запаяна, не продує, не прольється дощик, волога ніяка. Ось так ще ось так закрили. На спинці закривається молнія, тут у нас лапки, все, тут у нас шийка, це все підтягується. Гарна фурнітура, гарні шви, це все світиться вночі. Вам, будь ласка, трохи літа.